Добрий день! Ось і настав квітень. У квітні ми святкуємо величезне свято, яке називається Великдень. Тиждень перед Великоднем називається білим або чистим.
Сьогодні я прочитаю вам вірші, які я написала про маленьку дівчинку. Я писала їх, сподіваючись, що вони нададуть натхнення вам у написанні вашої особистої писанки. Рано вранці мене мама чисто умивала, вишиваночку дістала, на мене одягала. Що за свято, я питала, а матуся й кажуть, сьогодні писанку писати будеш вчитись, Маша. Я питаю, можна, мамо, так намалювати, щоб воїнам-захисникам вона могла допомагати? Кажуть, мамо, якщо ти серце, душу й розум все вкладеш в свою роботу, тоді допоможе. Цілий день старанно я писанки фарбую, колір фарби обираю, візерунки малюю. А ще шепочу тихенько: захисти брата, захисти мого дядька, захисти тата. Всю любов, всю віру в писанки я вклала, щоб міцним оберігом.
Пасхи не Далечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Свято святкування іде від камня.
Святку.
Це такі чудові дні. В гості ти іди під рушниками, нести страви запашні. Доброзичливо з любов'ю мати щирі почуття. Людям зичити здоров'я і щасливого життя. Пока-пока.
Наші діти теж готувалися до Пасхи. Вони розфарбовували яйця, разом з батьками готували паски. Подивіться, будь ласка, ось як вони готувалися до цього свята.
Ось нарешті й закінчені усі приготування. Паски напекли, яйця розписали, розфарбували і будемо тепер святити свій великодній кошик у неділю вранці. Дякую вам всім, малята, за такі чудові фото, за гарні писанки, за паски. Дякую вашим батькам, що не залишилися байдужими. Бажаю вам мирного неба, смачної паски, гарної весни і швидкої перемоги. До побачення!